Я зараз вам поясню. Дуже важливо, щоб людина, яка потрапляє у дуже важкі життєві обставини, а вони приходять до кожного, і в моєму житті вони були. Дуже важливо, щоб в такої людини появилась надія. Написано, що надія – це як якір, який потрапляє в глибину за завісу, прямо в серце, і він нас тримає. І він нас тримає. Але скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто дає надію? Де її купити? Де купити надію? Як вона з'являється? Світська психологія, це моя думка, вона не може дати надію. Чому? Тому що віра, віра йде спочатку. Віра йде спочатку, а потім надія. Без віри немає надії. Надія має на чомусь ґрунтуватися. Надія має на, на чомусь стояти. І без віри в Бога, без віри в Бога, я переконаний, не може бути надії. Без віри в Бога не може бути надії. І коли приходить важка ситуація, людина, яка вірить в Бога, вона вірить в Ісуса Христа, в неї є надія. В неї є надія, що Бог їй допоможе, що Бог її витягне з цієї ями. Коли були в моєму житті непрості обставини, непрості обставини, темнота, темрява, надія була в серці. Я її розігрівав, читав псалми, Біблію, і я, я читав ці історії, як Бог витягував людей з важких ситуацій. І в мене, в мене запалювалась іскра, запалювався вогонь. І я, і я казав, я надіюсь, я вірю, Бог мене витягне, Бог мені допоможе. І Бог приходив в життя і допомагав. Тому, коли ти віриш в Бога, в тебе є надія. Можливо, в тебе зараз дійсно важкі обставини, важка ситуація в житті. Надійся на Бога. Бог може тобі допомогти. Для Бога нема нічого неможливого. Бог може дати тобі сенс в цьому житті. Можливо, ти втратив рідних, близьких, здоров'я. Бог може дати тобі сенс, який буде тобі давати оцю енергію, запал жити далі і не здаватись. В Бога є сенс для твого життя. В Бога є сенс для мого життя. Тримайся. Читай псалми, читай Боже Слово. Вір в Бога і збагачуйся надією.